Слава Україні! Героям слава! Сьогодні двадцять восьме травня. На південноукраїнському енергокомплексі ситуація стабільна. Енергоблоки атомної станції, гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють без зауважень. За графіком триває ремонтна кампанія. Радіаційний і протипожежний стан на промайданчику та на прилеглій території на рівні природних фонових значень. На підприємстві створюється нове управління з організації харчування персоналу. Для функціонування підрозділу потрібні працівники цієї сфери обслуговування. З метою прискорення укомплектування кадрами філії двадцять дев'ятого травня буде проведено міні-ярмарок вакансій у приміщенні Южноукраїнського відділу Центру зайнятості. У заході братимуть участь особи, що перебувають на обліку в статусі безробітного. За результатами міні-ярмарку претенденти на працевлаштування будуть запрошуватись для подальшої співбесіди на підприємство. Південноукраїнська АЕС працевлаштовує на роботу випускників як за спеціальностями профільних вишів, так і за робітничими професіями. Зокрема, активно співпрацюємо з міським професійним ліцеєм, який готує для нас потрібні кваліфіковані кадри. Ми забезпечуємо студентів проходженням виробничого навчання та практики, а також працевлаштовуємо. Запрошую старшокласників, для яких цього тижня пролунає останній дзвінок, поповнити родину енергетиків, завчасно добре підготуватись і вступити на спеціальності, які забезпечать стабільність і розвиток на нашому підприємстві. Майбутнє за вами та енергетикою. Слава Україні! Слава героям!